Шановні друзі, доброго дня. Знову на ваших екранах волейбол. Юнацький і дещо в незвичному форматі. Сьогодні, 11 січня 2025 року, у волейбольному місті Бар, це Вінниччина. У Барському залі Барського ліцею номер 1 директор Леонід Нестерук, керівник фізичного виховання Світлана Скорбатюк. І де базується Барське відділення Вінницької обласної СДЮШ волейболу, відбувається турнір у незвичному форматі 4х4, 6 команд Вінницької обласної СДЮШ, хлопчики 2010 року народження. Грають за колою сцени. Дві з цих команд зараз на майданчику. Це команда «Вишенька», ось вони ближче до нас у сірих футболках грають. І команда, я не знаю, вони там назвали на цьому турнірі «Сніжинка» чи якось так. Команди це учні Лариси і «Вишенька» це учні Сергія Хомяка. Базується в Вінниці на Вишеньки, на мікрорайоні. А ось напроти команда теж базується в Вінниці, Вінницька обласна. СДЮШ Вінницькі Соколята Лариси Сивобородько. Дмитро Омельченко зараз, який, до речі, розпочинав займатися на Вишеньці. Ось він, Дмитро Омельченко нападає. Зараз вже займається у Лариси Сивобородько. Це Денис Левченко. Не зміг робити. Команди мають по одній перемозі вже, це їх друга зустріч цих команд. Ну, нагадаю, шість команд грають за колою схеми, кожна команда проводить по 5 матчів. Матч – це одна партія. Владислав Яцков, другий номер команди «Вишенька», це пасуючий. Ми вже його бачили на змаганнях. Тоді, до речі, «Вишенька» була представлена 2008 роком народження, і Яцков тоді пасував. Забиває Денис Левченко. Який є членом збірної Вінниччини 2010 року народження, 74 номер Денис Левченко. А на протилежному боці майданчика всі четверо входять до цієї збірної. Володимир Остапенко, Дмитро Омельченко, Ярослав Тепляков і зараз приймає м'яч Ілля Левчук.
Що там з рахунком? 5-4. Оця сніжинка, яка зовсім не в сніжинковій формі, а в чорних футболках сьогодні грає. 6-4. Ярослав Тепляков. Проходить подача. Бачимо, і дівчатка сьогодні присутні тут у залі. У Світлана Дмитрівна Скорбатюк займаються і дівчата волейболом. Буквально з цього, ну вони то раніше займалися. Група функціонує у складі Вінницької обласної ЗС саме з цього року. Суддя сьогодні працює Віталій Іванович Дмитрієв, директор Вінницької обласної ЗСШ. Владислав Яцков. Невеличкий на зріст, дивіться, і подача, яка у нього доволі така потужна. Тут є обмеження, я вже говорив в попередніх репортажах, обмеження, що заборонено скидувати м'яч по першу лінію. Це була не скидка, а такий накатик м'якенький. Володимир Остапенко. Непогана подача Володимира Остапенка, така складненька. Нагадаю, що це син відомого футболіста і тренера Вінницької Ниви Олега Остапенка. Левченко. Омельченко. 10-6. Сніжинка попереду. І знову непроста подача Володимира Остапенка. І немає атаки з боку Вишеньки. А Вишенька, до речі, залучає потихеньку спонсорів. Бачимо на футболках логотип фірми «Вінтекбуд». Подружжя Кременчуків. Будівельний бізнес. Дивився сайт цієї компанії. Ну, такі, знаєте, доволі потужна компанія. І дуже цікава в будівництві. Ось ми сьогодні в такому форматі дуже рідко бачимо перший темп. Ну, щось було зараз на зразок. Яцков намагався видати таку передачу.
Рахунок вже 15-6, якось розладилась гра у «Вишеньки», ми бачимо. І вже рахунок 16-6. Знову подає Володимир Остапенко. Ілля Левчук, передача, Омельченко не влучає в майданчик. Ілля Левчук на подачу. Буде атака, ні, не буде. Не встигав Денис Левченко. А це Ярослав Тепляков. Він, до речі, молодший на рік від інших гравців, він 2011 року народження. Яцков, Левченко, ну, невдало закинув йому під ліву руку Владислав. 8-17. Дмитро Омельченко. Колишній вихованець «Вишеньки». Ну, зараз Тепляков не встигає на блок, і Денис Левченко забиває цей м'яч. Блокаутом 9-21, і він же на подачі.
Ярослав Тепляков. Як бачимо, впевнено перемагає в цій зустрічі команда, яка вибрала для себе оригінальну назву «Сніжинка». Сьогодні той рідкий день нинішньої зими, коли сніг є таки. Не тільки в Бару Вінниці. І Тепляков забиває наш гол, 25-9, «Сніжинка» перемагає.